Я сидел, наживлял удочки, когда слышу такой всплеск.
Ага.
Я сначала думал, что оборвалась оця гойдалка, на которой вони з моста пригають. Ну так, а виявилось, що оборвався трос на канатній дорозі.
Да. А бачите, тут рятувальники, де зараз шукають, це десь в цьому місці вона впала, да?
Да, десь в цьому, може, трохи глибше.
Ага.
І орієнтировочно в тому.
Ага. А ну, вже пишуть, що там дівчина була, а ви взагалі бачили її, вона якось, от коли плюхнулась, вона якось вплив...
Я, оце я не бачив.
намагалась плисти.
Ні, ніхто не намагався відразу.
Тобто одразу, да, скоріш за все. А як швидко почали взагалі реагувати? От ви, ви тут от побачили це, що сталося?
М, Поліція приїхала через десь п'ять хвилин, а рятувальники десь через сім
Саме на катерах?
на катерах.
Через сім хвилин на катерах. А люди от що робили, коли це трапилося?
Ні.
Там ці троси, вони тут десь лежали, да? Почали витягувати?
А, трос упав почти на набережну, був натягнутий.
Ага.
Его сверху набережной.
Ага.
Оттуда вас з дороги витягнули.
Ага. Часто тут таке буває, такі випадки?
Ну, це я перший раз побачив. Я от літо-літо, кожну неділю тут. Це я перший раз побачив таке.
Хотів би звернути увагу, що три троси цілі, в принципі, да, ось які тягнуться від цієї канатної дороги. І, в принципі, якби постраждала була зачеплена за один з цих трьох тросів, то, ну, в неї був би резерв якийсь, вона б не впала. Я, звісно, не спеціаліст у цих питаннях там безпеки, але видно, що не всі троси обірвані, і, в принципі, три з них цілі.